Пане Миколо, вочевидь, будемо говорити з вами про той показушний сьогодні парад на Московії. Кажуть, що він один з найменш чисельних в історії, тривав близько сорока п'яти хвилин. Відмовилися від авіації організатори, виділили на нього лише один танк часів Другої світової війни. Ми зараз підемо у глибші запитання. Якщо говорити на загал, ваша думка про цей парад у навіть порівнянні з минулорічним?
Значить, в порівнянні з минулорічним, це не парад, це, значить, тільки бліда копія парадів російських. От, але яскраво виражені кілька напрямків. Перша, на параді все-таки показані засоби протиповітряної оборони С триста «Тріумф», і на параді показано, значить, ракету ракетних військ стратегічного призначення «Ярс». От, тобто акцентування, то, що там проходили парадні коробки в пішому строю, тут питань абсолютно ніяких немає. От, все решту, це танк Т тридцять чотири, до речі, чеського виробництва, який був закуплений кілька років тому назад в Лаосі і повернутий на територію Росії. От, після цього пішли автомобілі броньовані «Тигр», от, і після цього пішли засоби протиповітряної оборони і пішли е, ракети ядерні, ті, які здатні нести ядерне озброєння. Тобто два посили. Один посил – ми все-таки здатні себе прикрити з повітря, і наступний посил – в крайньому випадку ми будемо застосовувати ядерну зброю.
Пане Миколо, тут такий смішний вийшов момент, насправді, тому що нібито під час ходи були помічені ловці дронів, але незважаючи на це, putin і ті, хто його супроводжували, налякалися. Як це можна розцінювати, ось цей жест, який е, putin, його реакцію?
Розумієте, Федеральна служба охорони, вона діє згідно тих е, протоколів, які існують. І е, там цілий комплекс заходів безпеки, починаючи від снайперів, по, по, закінчуючи самі останні е, ті висновки, які робить служба, Федеральна служба е, безпеки, яка охороняє putin в тому числі, е, це застосування так званих антидронових рушниць. І як тільки проходить хоча б найменше повідомлення по мережі зв'язку, от, то відразу були приведені в готовність ось ці антидронові рушниці, тому що Можливо, десь їм пройшла якась інформація, що хтось або може застосувати, або ще щось. От. І, відповідно, тут же почала працювати ті, хто відповідає за найближчу охорону тіла. От. І там ось ці дійсно такі метання, одягати на нього додатково бронежилет, не одягати, виставляти стінку з бронеплит, не виставляти. Збоку це було помітно все-таки.
Пане Миколо, ми от, власне, вже зачепили питання стосовно того, що було минулого року і що цього року. Очевидно, що Збройні сили України постаралися, щоб максимально зіпсувати свято росіянам. Але, знаєте, в мене таке до вас запитання. Як ви можете оцінити склад тих колон, які проходилися? Бо є інформація про те, що це взагалі курсанти були, це ніякі не військовослужбовці були, це звичайні діти підліткового віку, практично так, яких змусили чимчикувати по цьому плацу, по цьому, по цій красній площі, і це не є ніякі не солдати. Тобто ми можемо говорити про те, що все, солдати вже закінчилися на Росії?
Значить, по-перше, традиційно в параді беруть участь, в тому числі і курсанти, в тому числі і офіцери різних академій, але і беру, брали участь е, піші строї різних військових частин. Так от, піших строїв військових частин, тих, які, е, ну, власне кажучи, понесли колосальні втрати в Україні, а це е, Кантемирівська дивізія, це двохсота бригада морської піхоти, от, це Таманська дивізія, це дивізія повітряно-десантних військ. Якраз цих парадних коробок так званих не було, і не було ті техніки від дуже багатьох військових частин, які понесли і втратили практично всю свою техніку. Ви дивіться, не було реактивних систем залпового вогню, не було самохідних артилерійських установок МСТА-С, яких в принципі не залишилося практично діючих, не було гіацинтів, не було коаліцій, це все артилерійські установки. От, танків не було ні Т сімдесят два Б три, ні Т вісімдесят Б В М, ні танків Т дев'яносто А. От, я вже не кажу про закриті програми і про відсутність макетів танків Т чотирнадцять «Армата» і бойових машин піхоти Т п'ятнадцять «Армата». Ці програми закриті, і е, таких танків і бойових машин піхоти вже ніколи не буде в складі Збройних сил Російської Федерації, якщо вона буде існувати. От, тобто практично знищений весь той бойовий потенціал, який не те, що був у Збройних силах Російської Федерації, а навіть той, який вони використовували на парадах. Більше того скажу, навіть ті експериментальні машини, які в свій час проходили випробовування і потім були відправлені в запасники музею під, в Підмосков'ї на Кубинці, навіть частина тих експонатів, вона потрапила в Україну в якості бойової техніки, частина була знищена, частина дісталася нам в якості трофеїв.
Пане Миколо, знаєте, от виглядає так, що солдат, солдати закінчуються на парад, нема кому приходити. Відповідно, ветерани війни, зараз їм мало би бути близько ста років, теж не впевнена, що мають таку можливість. Якщо говорити про всю техніку, яка з'явилася сьогодні на параді, теж можемо зробити такий висновок загальний, що в окупантів закінчуються можливості, так? Чи підтверджуєте, чи спрощуєте цю інформацію, тому що з одного боку наші воїни і воїнеси З С У просять не дискредитувати ворога і не казати, що він настільки слабкий. Але ми сьогодні побачили, весь світ сьогодні побачив, як це все виглядає. І якщо підсумувати дуже коротко сьогоднішній парад, чи не виглядає так, що в росіян вичерпуються можливості?
Значить, давайте розділяти сучасна техніка і та техніка, яка була на зберіганні і яку можна відновити і поставити на лінію фронту. От, це дві, два різних типи техніки. Практично всю сучасну техніку, яка Росія мала, ну а це техніка, якій тридцять років, сорок років, яка була модернізована до сучасного рівня, вона практично вся знищена протягом ось цих от, ну, вже майже п'ятнадцяти місяців бойових дій. От, але е, треба також розуміти, що той потенціал, який є економіки, він дозволяє, по-перше, ще випускати, хоч і гіршої якості, от, не таку сучасну, але дозволяє і випускати ту техніку, ну, десятирічного рівня давності, двадцятирічного, і відновляти ту техніку і ставити до строю, якій п'ятдесят.
То це стара радянська чи це вже сучасна?
Ну, це, це більш-менш сучасно. Що таке двадцять років для танка, це не вік.